Закінчилися вихідні, починаються будні. Це ось мої маленькі помідорчики, які я вон ті пересаджувала, а ці було жалко, наче викинути. Все одно ж помідорчики. Там воно трошки мороз пришмалив, як був великий мороз. І видно, якийсь сорт такий не витривкий. І зараз будемо все поливати, тому що вчора до них руки не дійшли. А це ось наші красунчики. Вже дивіться, які вони гарні стоять. Я їх садила, ось дивіться, в такі коробочки пікірувала. І вони вже набираються сили. Там отож були підмерзли трошки, але вже вони поотходили, пішли в ріст. І мої красавчики. Зараз будемо їх поливати. Тут буду рака залазить сюди. Це зробила собі таку міні-тепличку. Придумала. І от зараз будемо поливати. Лавандочка. Старіші кущики ось розбиваються потрошку. А тут молоденьких натикала весною. Обстригла лавандочку. І, як кажуть, вони просилися, хочемо жити. От я їм дала шанс на життя. Ну, поки тримаються, а далі побачимо, що вийде з цього. Капусточка. Це ось парничок, який я робила з акації дуги. Накрили агроволокном. І у нас тут отака жива капусточка. Називається агресор. А це вітром зняло, ось кирпичики пооткривало. Зараз попробую одною рукою незручно попридавлювати. Щось у нас вітер великий. Ось так кирпичиками придавлене було. Та вітер познімав кирпич. Поприкриваємо, бо блошка зразу найде і поїсть. А там у нас помідорчики багато померзло, але трошки залишилося.